Переселенка з Лисичанська Наталя постійно долучається до плетіння. Жінка каже, таким чином допомагати нашим військовим – це найменше, що вона може зробити.
Треба якось проводити час свободний і гнати погані думки, думати за перемогу. Ну і стараємося це сітки в'язати для наших хлопців, які нас відвоюють, захищають від рашистів.
Про жорстокість окупантів жінка знає не з чуток. Через російську армію з Луганщини вимушено евакуювалась до Дніпра.
Сюди прийшла в липні дві тисячі двадцять третього року. Дуже рада, що я знайшла таке місце. Працюємо і з- і взимку, і влітку, як кажуть, зранку до, зранку до вечора, і кожен день, і багато сіток в'яжемо. І дуже раді, як ми зв'язали вже багато, ну, такі сітки великі є у нас, такі, що по тридцять метрів є такі, шириною по вісім, та вони ще зшивані.
Волонтерська організація «Вузлик допомоги» працює понад два роки. За цей час на фронт передали близько трьох тисяч сіток. Але це як крапля в морі, каже координаторка Анастасія.
Кожну неділю приходить, ну, максимум, може, п'ятдесят людей. І це наразі дуже мало. Я хотіла би, щоб кожен день до нас приходило від п'ятдесяти до шістдесяти людей, бо тоді за день можна зробити одну чи дві сітки, а це значить захистити життя наших військових.
Маскувальні сітки в'яжуть особливою технікою. До каркасу в хаотичному порядку кріплять клаптики кольорової тканини. Влітку і весною – це зелений, а восени та взимку – коричневий, чорний та білий кольори.
Щоб ви розуміли, що сітка це, ну, вона може жити від однієї години до одного дня. Ну, тому е, вона не тільки захищає військових, але вони ще, наприклад, можуть ем, а, сітку цю е, використовувати для м, позицій туди, куди вже е, ворог м, м, кидати свої бомби. Сітка – це настільки важливо, вона прикриває не тільки життя, вона прикриває техніку.
Та жінка ділиться, аби продовжувати волонтерити, збирають металеві та пластикові бляшанки, які потім здають на переробку, а за отримані гроші купують каркаси для сіток.
Завжди є зворотній зв'язок від військових, вони пишуть, що, ну, е, вони пишуть нам компліменти і розказують, що наші сітки найкращі і вони найкраще захищають.
Також волонтери закликають дніпрян приносити непотрібну тканину і долучитись до плетіння. Вузлик допомоги працює кожного дня з десятої ранку до п'ятої вечора. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.